Питання в тому, бути, чи не бути, чи у думках шляхетніше страждати, каміння й стріли долі навісної, в собі тримати, чи піднявши руки, спинити море труднощів, заснути і сном мерців сказати, ми скінчили боління серця. І морські турботи, що їх спадкує тіло. Це потреба здійснити бажане померти? Ні. Заснути, заснути і, можливо, бачить сни. Але ж які вони по смерті будуть? Коли, струсивши пил земний щобіт, одержимо жаданий відпочинок, що створює трагедію з життя. Хто стерпить штурханий і кпини часу, і панську кривду, і героя зверхність, і муки ненависного кохання, зневагу прав, законів уникання, презирство клерків, глузування черні, коли спокою можна досягнути, зблиснувши лезом, хто терпіти буде тягар свого солоного життя? Якби не страх, а що там після смерті? Країна невідома, та межа, із-за якої вороття немає, все змушує терпіти, піди наші, замість летіти до незнаних меж. Тож з нас сумління робить боягузів. А справжній колір вироку такий, що хворобливість млявих дум відбиток, а вчинки ви я в миті не тривкоє, тож все на світі, лиш омана, що губить нас вутіє. Ти тепер, Офеліє, квіт ніжний, німфо. Знаю, мене в своїх молитвах пам'ятаєш.